Доброго ранку, друзі! Вітаю вас із Кемеру. Опинилися ми знову в готелі Miranda Moral Beach. Були тут минулого року. Готель бюджетний і дуже гарна локація. Розташування до моря просто дуже-дуже поруч. Приїхали в готель о першій годині ночі. Стійка реєстрації працює цілодобово. Нас відразу заселили, але заселили не в основний корпус, а в корпус, який знаходиться через дорогу. Оце маленьке приміщення. Непогано там, там є басейн, але там є невеличкі номери. Я вам зараз покажу наш номер. Нарешті нас заселили в номер. Такий маленький номер, дві кроваті, тумбочка стоїть, дзеркальце тут, телевізор. Ну, виглядає свіженьким номер, але ж малесенький. Так, тут ванна кімната, душова кабінка. Так, фен є, головне, що є фен. Так, ну, рушники також є. І зараз подивимося, що на балконі. На балкончику є два стільця, стіл такий маленький. І виходить на вулицю. Бронювали Міранда готель, а заселили нас в готель напроти. Ну, вже як є. Як ви бачите, номер виявився дуже маленьким, а ще великий мінус його, що там немає розеток. Взагалі жодної розетки немає в номері, тільки та, в яку вмикається телевізор, і одна розетка в ванній кімнаті, що дуже незручно, тому що треба було заряджати ноутбук, телефон, гаджети <laughs> мають заряджатися. Вранці ми пішли на рецепцію і попросили поміняти нам номер. Вночі нам сказали, що номерів вільних немає, але вранці він відразу знайшовся. І нас переселили в великий номер, зараз вам його покажу. Отакий у нас номер в готелі Miranda Moral Beach. Получається, кімнатка така. В минулому році був такий же самий, але на першому поверсі. Є дзеркало, холодильник, для багажу така тумбочка, телевізор, дві тумби біля кроваті, шафа для одягу. Зараз подивимося, чи є в ній вішалки. Так, вішалки є, сейф стоїть. Так, і ванна кімната. Ванна кімната, мені подобається, що вона тут така немаленька. Так, туалет і душова кабінка. Сподіваюся, що гаряча вода тут буде. Номер знаходиться на другому поверсі. В минулому році ми тут жили на першому поверсі, от, і тут видно море. Ну, все гарно, все подобається.
Але єдине що, вид на готель, вікно у вікно. Туристів в готелі Міранда на сьогодні багато, а пляж тут маленький, але вони поставили таку достатню кількість шезлонгів, що всім вистачає де лежати, але ходити <laughs> дуже тісно. Сніданки, обіди та вечері проходять ось в цьому ресторані в готелі з таким гарним краєвидом на море. Їжа особливо смачна, коли дивишся на море. Що хочу сказати стосовно харчування. Голодним в готелі ви не будете, але й вишуканих страв також тут немає. Сніданки були смачні завжди. Були на сніданок варені яйця, сосиски, були також булочки, бюреки, різні види оливок, джеми, були також овочі та фрукти, також був мій улюблений йогурт, в який я додавала джем, також був тахін і пекмез, який я також дуже полюбляю. Обіди та вечері також в готелі були непогані. Була картопля, була смажена, пюре, була також тушкована картопля з курочкою, давали рибу на грілі, майже щодня була куриця також на грилі. Були десерти, але десерти такі скромненькі, іноді давали пахлаву, ну це було дуже рідко. Із фруктів щодня були кавунчики, були яблука, а на кінець уже відпочинку почали давати зелені мандаринки. Також був великий вибір салатів, особливо мені полюбилися смажені баклажанчики. Були також супи, це був їхній турецький суп мерджимек, щось було схоже на наш борщ. На вечерю щодня є куриця, взяла собі одну ніжку, сьогодні дають ще перчик фарширований і зелений салат. Така дієтична їжа. А по вечорам нам готують такий гриль, курочку. Є хороший повар, дуже такий добрий чоловік. Kolay gelsin. Смачненько жариться курочка. І ароматна така. Зараз будемо вечеряти.